Привіт всім. Люка, давай покажемо, що у нас тут є. Це подарунок від мого чоловіка. Ні, так нельзя. Так. Люка, давай. І це дуже-дуже корисна річ. Якщо ви, може, чули щось, що таке важка ковдра. Це зараз дуже популярне за кордоном. Давайте я розкрию, покажу вам. Розкриваємо. Ця ковдра важить 6 кіло. Що ця ковдра робить? Це робить такий равномірний тиск на тіло, м'який равномірний тиск на тіло, подовжує глибоку фазу сна, розслабляє, знижується тривожність, дуже погано сплю, чутко, у мене недовга глибока фаза сна. Ми знаємо, що сон – це те, що нам більш за все потрібно. Розпакувальник у ділі. Давай, йди, на, бери, на, бери сюди, на. Лють. Котенька, іди, іди, іди сюди на кровать. Іди, на, бери свою коробку, на, бери коробку, іди на кровать. Давай, давай, на. Це 160 на 2 метри. Так, знаєш що? Це? Це для мами. Ні-ні-ні-ні-ні, дорогий мій. Твоя коробка ондо. Все треба розпакувати. Просто Люка вважає, що всі коробки, всі пакунки, які приносяться додому, це його розпакування, і він повинен це розпакувати. Це все для нього. Ну, так і є. Гарний сон і гарно доглянута дитина, кажуть, так? Бо сон – це саме важливе, знаєте, я дуже, дуже погано сплю. Буду сподіватися, що це допоможе мені. І я з вами буду ділитися, як мій сон. Це мій чоловік найкращий, ну просто я не знаю. Боже, вона така важка. Ось так виглядає ця. Вона реально важка. Да? Це ковдра. Це те, що ти ще не порвав. Люча, ти розбійник. Ти знаєш це? Ну все. Ось так виглядає ця ковдра. Вона реально дуже важка. Прохолодна така на дотик. Так, дивіться. І ще ось тут. Я не знаю, чи це було в наборі, чи це чоловік замовив додатково. Ще ось така. Іди, іди коробкою займайся, давай. І ось така півковдра, як я зрозуміла, вона це з бамбуку. Повинна бути дуже приємна на дотик і гарно впливати буде на шкіру. Захотіла з вами цим поділитися, бо знаю, що сон – це дуже важлива річ в нашому житті, найважливіша річ в нашому житті, гарний сон. І якщо буде прям супер, буду вам рекомендувати. Залишу позначку, де чоловік замовляв цю ковдру. Але я не знаю ще, як воно працює і що воно робить. Буду вам розповідати про те, як воно впливає на мій сон. І дуже сподіваюся, що дуже гарно буде впливати на мій сон, бо мені ну дуже-дуже потрібен гарний сон. Все. Гарного дня. Дякую за увагу.